Я вас вітаю! Сьогодні я розповім вам про дитячий садок і навіщо він нам потрібен. Отже, дивіться уважно на екран і слухайте та запам'ятовуйте. Вранці батьки ведуть дітей до дитячого садка. Дитячий садок – це гарна, сучасна, різнокольорова будівля з дитячими майданчиками навкруги. В кожній групі дітей зустрічає вихователь. А зараз пропоную пограти в гру і дізнатися, що є в дитячому садочку. Отже, увага на екран. Кімната, в якій діти одягаються або, або роздягаються, називається роздягальня. Кімната, в якій діти миють руки, обличчя та можуть сходити до туалету, називається вбиральня. Кімната, в якій діти грають іграшками, на килимку, спілкуються між собою, займаються з вихователем, приймають їжу, називається групова кімната. Кімната, де діти відпочивають, сплять, називається спальня. Пропоную пограти в гру і визначити, що роблять діти у садку. Діти займаються з вихователем, грають на вулиці та спілкуються, виконують ранкову гімнастику, читають книжки, малюють, викладають з конструктору будиночки. У дитячому садочку діти танцюють та співають пісні. А ще в садочку діти відпочивають, товаришують та розважаються. Тепер ви знаєте, що таке дитячий садок і навіщо він нам потрібен.